У середу тринадцятого листопада на стадіоні «Козак-Арена», що в Петропавлівській Борщагівці, відбувся матч, який визначив володарів срібного та бронзового комплекту нагород. Якби у поєдинку між Києво-Святошинською «Чайкою» та футбольним клубом «Путрівка» гору взяли путрівці, вирішальним став би двобій між «Чайкою» та «Рубіном». Але інтрига вмерла. Так, команду з Васильківщини влаштовувала лише перемога, адже тільки тоді їм лукаво посміхалось би срібло чемпіонату. Чому лукаво? А тому що «Чайка» в разі перемоги над Пісківським «Рубіном» мала б срібло у себе в кишені. Та як вже було сказано, інтрига вмерла. Нічийний результат подарував києво-святошинцям заслужене друге місце у чемпіонаті Київської області зразка дві тисячі тринадцятого року. Якщо спитаєте, котрій з команд я віддав би перевагу у підзвітній зустрічі, однозначно не відповів би. Адже в чомусь сильнішими були господарі, києво-святошинці, в чомусь путрівці, але першими досягли успіху гравці «Чайки». Щоправда, не без допомоги суперника. На п'ятій хвилині Андрій Байдачний, отримавши довгу діагональ від Віктора Бакуменка, робить навіс на Богданова. Володимир до м'яча не дотягується, але дістає снаряд захисник гостей Андрій Білоцерківець. Від нього круглий і залітає у сітку воріт. Для того, щоб виправитись, путрівцям знадобилося трохи більше двадцяти хвилин. Розпочав розстріл воріт граючий капітан гостей Ярослав Вишняк, проте трохи невдало. А ось після пострілу Івана Козоріза м'яч, протаранивши перекладину, відскочив прямо під удар Володимиру Постолатьєву, який і завершив розпочате. Нічийний рахунок зберігся до перерви, хоч у кожної з команд було по декілька досить непоганих моментів для того, щоб схилити шальки терезів на свою сторону. По перерві києво-святошинці знову повели в рахунку. На сорок дев'ятій хвилині голом відзначився Ігнатьєв. Думаю, що для самого Володимира, як і для всіх тих, хто знаходився на полі та на трибунах, забитий м'яч виявився повною несподіванкою. Олександр Пустовіт, намагаючись винести круглого до воріт суперника, попадає у захисника «Чайки», від якого снаряд і рикошетить у ворота.
Путрівців цей пропущений гол дещо засмутив, але не зламав. Навпаки, команда з Васильківщини, відчувши, що суперник змінив тактику і починає грати від оборони, постаралася скористатися наданим ігровим простором. На п'ятдесят дев'ятій хвилині їм це вдалося. Розпочав і закінчив результативну атаку все той же Постолатьєв, який за допомогою Олександра Бондаренка та Сергія Зелді головою відправив круглого у сітку. За рахунку два два через півгодини і пролунав фінальний свисток арбітра матчу Сергія Шебека. Цей свисток розставив все на свої місця. Києво-святошинці до своїх численних трофеїв додали срібло чемпіонату Київщини дві тисячі тринадцять. Путрівці ж цьогоріч стають бронзовими призерами. Ну і останнє. Як під час гри, так і після було чимало невдоволених роботою суддівської бригади. Для того, щоб остаточно розставити всі крапки над «і», ми підготуємо випуск, у якому покажемо всі спірні моменти матчу.